А зараз історія про землю, яку не можна ані продати, ані купити. Йдеться про паї, які спочатку роздали колишнім колгоспникам, а потім встановили мораторій на їх купівлю і продаж. Триває він уже 17 років і страждають від нього не тільки ті, кому ця земля не потрібна і хто хотів би заробити на своїх паях, а й ті, хто готовий платити за українську землю чималі гроші. Про мораторій і тих, хто з ним бореться, дивіться.
Один пай землі – це в середньому 3 гектари. А тепер уявіть, що таких паїв в Україні аж 27 мільйонів гектарів. Це майже половина території країни. Саме стільки землі у власному користуванні звичайних українців, здебільшого селян. Декому вони дісталися після важкої роботи в колгоспах, хтось отримав їх у спадок. Переважна більшість селян здають свої паї в оренду фермерам, підприємцям, складають договір на 5-7 років і отримують за це або гроші, або продукти. Ціну встановлюють залежно від того, в якій області міститься пай і наскільки родюча земля. Це може бути і 3, і 30 тисяч гривень на рік. Непогана добавка до пенсії. Також орендну плату можна брати продуктами. Приміром, за один пай видадуть 2,5 тонни зерна, ячмінь, кукурудза, пшениця, 10 літрів олії, 3 мішки цукру, мішок муки. І це все. Більше землевласники зі своїм майном нічого зробити не можуть, бо на землі сільськогосподарського призначення ось уже 17-й рік, як накладено мораторій, продавати не можна. Але якби в людей був вибір, якби українці могли розпоряджатися паями на свій розсуд. Таке запитання зацікавило тернополянина Віктора Антоновича. Він усі свої майже 80 років живе в місті, до пенсії працював інженером. Та коли отримав у спадок від батьків земельний пай у селі, навіть не уявляв, що робити з тим чорноземом.
Обробляти самотужки ці паї можливості не було ніякої, тому що вже здоров'я не те. І саме головне, що не було коштів.
Тож Віктор Антонович вирішив свій спадок продати. І яким було його здивування, коли він дізнався, а зробити він цього не може, бо Верховна Рада у 2002 році запровадила мораторій на продаж сільськогосподарських земель.
Тобто держава мені сказала, ви продати цю землю не можете. Єдине, що ви можете зробити, це здати її в оренду.
Як Віктор Антонович не може продати свою землю, так фермер Дмитро Огньов не може купити її, лише в оренду бере. Знову ж таки через той самий мораторій. Дмитро вже 6 років має овечу ферму, продає тварин на розведення.
Кількість 3000 голів.
І це, до речі, найбільша овеча ферма у Східній Європі. Дмитро каже, він би радо розширився і хотів би взятися за виготовлення сирів, але ризиковано, адже перебуває фактично на чужій землі. І якщо хтось із пайовиків відмовиться продовжити з ним договір оренди, то куди дівати його овець?
Нет земли, нет гарантии, это очень важно. Да. И если, опять же, если фермеру не дать возможность приобретать эту землю, то просто фермерское движение будет сыпаться.
Виходить замкнене коло. Віктор Антонович не може продати землю фермеру, а Дмитро не може викупити пай у власника, тож обоє опинилися в судах, аби відстояти свої права. Дмитро подав позов до Дрогобицького районного суду, щоб той скасував мораторій і дозволив фермеру купити землю.
Кто дает право вообще Верховному Совету распоряжаться моим собственным имуществом? Имеют ли они вообще право рассматривать вопрос о запрете мне продать свое имущество?
Але районний суд позов Дмитра, звісно, відхилив. Тож фермер налаштований дійти до Верховного суду, якщо ж і там відмовлять, далі до Європейського з прав людини, як це зробив Віктор Антонович.
От рішення Європейського суду з прав людини. Ви бачите, скільки? До 100 аркушів.
Пенсіонер витратив 5 років свого життя, вивчив законодавство вздовж і впоперек, аби довести – ніхто не може розпоряджатися його землею, окрім нього самого. І Європейський суд став на його бік та визнав – держава Україна порушила конституційне право Віктора Антоновича на власність.
Мені прислали з газети, тут написано: пенсіонер виграв у Європейському суді.
Але продати свій пай Віктор Антонович все одно не може, бо Європейський суд не в силі скасувати чинну в Україні заборону на продаж землі. Через це і Дмитро, навіть якщо теж виграє суд і доведе, що і його права порушили, все одно не зможе купити землю під свою овечу ферму.
Що робити тим, хто хоче продати землю і хто хоче її купити? Про це поговоримо з Андрієм Кошелем. Вітаю вас.
Вітаю.
Андрій Кошель, президент Асоціації «Земельна спілка України», вважає, українцям багато років розповідають, що ринок землі – це погано, що землю вкрадуть або її скуплять іноземці. І більшість навіть повірила, що мораторій нас урятує. Та насправді він потрібен лише великим аграрним компаніям, які за копійки орендують землю у пайовиків на вигідних для себе умовах.
Андрію, ви переконані, що в Україні потрібно впроваджувати ринок землі і дозволяти українцям користуватися землею, як і будь-яким іншим майном? Чому, на вашу думку, і уряд, і депутати зволікають із цим питанням?
Ну, ця тема дуже чутлива і вона має політичне забарвлення. Довгі роки селянам і взагалі громадянам України розповідали, що ринок землі – це погано, що прийдуть, скуплять землю, що будуть якісь негативні наслідки соціальні.
Я абсолютно погоджуюсь з паном Андрієм, що тему надто заполітизували. Якщо ми будемо відкривати ринок, то хотіли би не пустити на нього, на ринок землі іноземців. І тому, відповідно, виписуються закони.
Як швидко буде просуватися процес ухвалення відповідних законопроєктів і, відповідно, зняття мораторію? Ваші прогнози?
Всі чекають. Я побоююсь прогнозувати. Юристи, аграрії, власники паїв чекають відміни мораторія або його продовження. Постійно це топ-тема кінця грудня.
Після виборів є шанси, що тема ця зрушиться.
Хочеться, щоб прискорився закон.